Тут діалог швидше он, такий потрійний, така тріада в нас. Тому що діалог, по-перше, з, з галереєю цією дивовижною, а по-друге, діалог із Сергієм Савченком. І з галереєю це перший наш проєкт, і коли Олексій запропонував його зробити, от, а у них концепція, що має бути два автори, то я одразу подумав про Сергія, якого я давно знаю, люблю. Я йому одразу і сказав про це, що мені б дуже хотілося, і ми ніколи раніше не робили спільних проєктів із Сергієм Савченком. Так, щоб це було, був от такий, як це, на, на двох людей. А тому це такий у нас така тріада галерея, Сергій Савченко і я. Коли була зроблена пропозиція, то в мене був певний задум уже наперед, і я міркував, як його зробити достатньо довго, але коли, коли власне, з'явилася реальність саме цих, цих просторів, от, то це був такий ніби, як знаєте, дощик такий живильний, коли раптом все почало рости. От, і я написав ці праці, власне, з думкою про скульптуру Сергія Савченка і про це місце. От коли часом, знаєте, показують в кінах, от ти це місце, це одне ціле, або там це місце, ти не готовий до цього місця і таке інше. У мене був такий трошки ніби виклик, чи буде те, що ми зробимо, готове до, до цього місця. І ну, я дуже радий, що, на мій погляд, тут є любов, власне, от, власне, галереї і, і наша з Сергієм. І є такий специфічний погляд на те, що ми робимо. Для мене це було нове, коли я побачив під іншим кутом ніби і себе, і, і скульптури Сергія Савченка. Назва виставки «Проєкції», але головна тема, власне, любов. Я переконаний, що існує взагалі дві емоції тільки. Є страх і любов. І ми зараз в ситуації, коли нам намагаються ніби зробити постійно <laughs> кожен день ін'єкцію страху.
От, і, і засоби, власне, масової цієї комунікації, і просто ракети, шахеди. І в голові в нас там також різні демони літають. Тому головна тема – це, звичайно, любов. Мені здається, що або хочете красива проекція цієї любові. От, і я намагався показати, власне, це продовження мого циклу Іриси. От, намагався показати, власне, ці різні стадії. От, і на всіх стадіях в, в довкіллі любов, вона присутня. Людина, вона часом втрачає з нею контакт, тоді це складніше. Тому, власне, це головна тема, на мою думку.
З Петром ми познайомилися на моїй виставці в Києві, в великій галереї А В С Арт. Нас скорше дотичність одного до другого проявила це актуальність проявлення світла. От. Я називаю, що колір – то енергоносій світла. От. У Петра подібне відношення до того, і всі варіації не тільки теми, а пластичні розробки, пластичного образу світла, от, то вони фактично десь є перегук. От, так само, як можна визначити, що два типи мистецтва. Є софітне, є мистецтво репортажу і психоаналізу. То якраз до першого, як базова характеристика і як орієнтир на, чи вектор своєї роботи творчої, то він якраз і зближує мене із Петром. І потім, оскільки мене цікавило переведення експресії кольору в простір, то я шукав носія. Спершу там природні форми були, а пізніше я вже сам формував носія, різьблене дерево. Дерево я люблю з дитинства. І якраз ті мої формотворчі принципи, це знову ж таки орієнтація на світло і певне відчуття традиційності, тому що творчий процес – це певний обряд, це обрядовість певна, певного характеру. От. Ясно, що перегук вона проявляє із характером нашої багатотисячолітньої етнічної культури української. От. І відчуваєш себе як частиною того загального ланцюга, історично-культурного ланцюга. І само собою, що ті орієнтири, ті пошуки сенсів, які фактично і определяють вектор Чого? Вектор, який приводить до знання, що все органічно, цілісно. От. І це відчуття органічності дозволяє знаходити шлях до проявлення сенсу в його пластичному образі. Фактично, так? Оце і спонукало мене зробити об'ємну пластику. Саме головне цікаве, що співзвучність в творчості із тими образами пластичними Петра Бевзи, от, але контрастна. Сама ідея зробити контраст двох е, візуальних е, знаків. Так? Знак дерева об'ємної пластики і знак площини. От, як вони співпрацюють між собою і як вони працюють з простором. Тому що дерево, чи об'ємна пластика, вона фактично сама собою являє простір. От. І е, е, цікава його динамічність зв'язків з простором. Більше того, цікава ці тонкі енергії, як вони проявляються, тому що метафори досягти в об'ємній пластиці не так просто. І простіше зробити на площині, досягти е, метафорійності в формуванні теми. То, ну, і я би ще хотів е, подякувати, по-перше, я з галереєю не був знайомий, і ця несподіванка для мене, що е, є ідеї галереї, що вибирати е, діалог, створити в просторі діалог художників, от, і тим паче е, е, пропозиція дует, виставити дует, от, е, мені дуже імпонувало, я дивився попередні виставки на Фейсбуці, мені теж зацікавило, як підбирались, підбиралися автори. Я маю на увазі, що дуже уважно е, до пульсації творчого простору, арт-простору, скорше, українського, уважність до пульсації. І яких пульсацій, які проявляють характерну індивідуальність кожного учасника.